Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх шанувальників Слова Божого і медитації над Словом Божим. Сьогодні маємо Євангеліє від Луки, 10 розділ, вірші з 21 по 24. І на перший погляд нема тут про що говорити, але направді текст є надзвичайно глибокий. Тієї години Ісус звеселився у Святому Духові і сказав: «Славлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо втаїв Ти це від мудрих та розумних, а відкрив немовлятам. Так, Отче, бо таким було уподобання в Тебе. Усе передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає, хто Син, один тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому тільки Син захоче відкрити». Звернувшись до учнів наодинці, він сказав: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули». Ось такі слова на сьогодні маємо в Євангелії. Ісус в Дусі Святому зрадів. Можна сказати, що це якийсь такий танок досить несподіваний, але у чому річ, у чому взагалі ця радість Ісуса Христа? Ну, те, що Він називає Бога Всесвіту, цього потужного космічного Всесвіту, за свого Отця, це є зрозуміле, і це для нього, напевно, є неабиякою радістю. Але якби цієї радості він був завжди свідомий. А сьогодні він якби, відбувається щось такого, чого раніше не було. Якесь таке доповнення до цієї радості. От ця радість, вона вибухає з факту, набагато якогось такого укритого, але постараємось до нього дійти. Ми пам'ятаємо, що Бог сотворив небо і землю, і все, що існує. Правда, і коли створював, то бачив, що все, що він творив, було добре. А коли шостого дня створив Адама на свій образ і на свою подобу, перших людей, Адама і Єву, да, він побачив, що це все було дуже добре. Тобто Адам і Єва були дійсно, маючи цей образ Божий, вони мали бути славою Божою серед створіння. Вони, створіння, дивлячись на них, мали би бачити Бога, да, яким Господь Бог є. Правда, але ми знаємо, що це дуже довго не потривало, бо, на жаль, люди не слухали Бога Отця, послухали Бога, вірніше, послухали Отця брехні. Правда, і що? І буквально оцей такий, супер момент в книзі «Буття», коли Бог Коли є, як би сказати, таке надвечір'я, вже в прохолоді, коли бріз такий собі вітерець, правда, по раю проноситься, от тоді Господь любив ходити, пройтися раєм, і я так розумію, що він мав би проходитись разом з Адамом, спілкуватися, балакати, правда, як зі своєю дитиною, але вмісто того, буквально на самому початку книга «Буття» описує, що Бог мусить шукати Адама, бо Адама немає на тому місці, на якому він мав би бути. Він ховається від Бога, він ховається на звук свого імені. Да, те, що ми вчора казали, що людина буде викинута в темряву зовнішню, тобто це так би людина викинута сама з себе, де є на своєму місці, да, без Бога. І от це сталося з Адамом, і от Бог мусить іти по раю і шукати Адама: Адаме, де ти? І що ж, ми знаємо, що Бог послав свого Сина, щоб світ спасти, щоб кожного з нас спасти, щоб Адама спасти, щоб направді кожна дитина повернулася, дитина Божа повернулася на те місце, де вона має бути. І оцей фрагмент, який ми сьогодні читаємо, це є момент, коли 72 учнів, яких Ісус послав на місію, повертаються і розповідають Ісусові, що з радістю великою, що навіть демони були їм послушні. Ну, звичайно, демони будуть вам послушні, якщо ви будете спроможні відновити в собі цей образ Бога. І учням це вдається. Да, це вже навіть не йдеться за 12 апостолів. Ну, то взагалі, як би сказати, такий фундамент церкви, такі камені, на яких буде побудована церква, це 72 інших учні, яких Господь Бог посилає, Ісус посилає перед собою проголошувати Євангеліє. І оце вони говорять про таку-то радість, правда? Але Ісус каже, що ви радійте більше з того, що ваші імена записані на небі. Да, і тоді от іде наш цей фрагмент, в якому Ісус возрадувався. Власне, можна сказати, майже не танцює. Чому? Тому що що відбулося? Відбулося те, що мало відбутися. Ісус приходить, як агнець, відкупити світ. І посилає апостолів, як ягнят між вовків. Тобто в своєму дусі, так як Ісус знає, що зло не можна силою змінити, його можна змінити добротою, милосердям, правда? І Він, як агнець, перший, приходить віддати своє життя і повернути в такий спосіб людство до Бога. Наново намалювати справжній образ Бога в серці людини.
Тобто, що Бог є любов, що Бог є милосердя, що Бог є пробачення. Якщо хтось в цьому сумнівається, нехай йде і дивиться на хрест. Там ця любов написана, намальована, там це милосердя з нього дійсно промінює. Правда? І це Ісус робить завдяки тому, що Він є агнець Божий, який бере гріх світу. Пізніше Він посилає апостолів, тобто апостоли йдуть уже в дусі Ісуса Христа проголошувати те саме, що Він робив. Да, тобто вони вже розуміють Ісуса Христа, вони розуміють, правда, Духа Божого, розуміють Писання і розуміють, яким є справжній Бог. Знову ж таки, на сьогоднішній день нам потрібно дійсно такої дедемонізації Бога, тобто позбавити Бога цього обличчя якогось такого демона, тільки намалювати там справжнього Бога Отця. І от те, що відбувається в сьогоднішній Євангелії, це Ісус звертається до Бога Отця, що дякую тобі, що ти відкрив це немовлятам, тобто відкрив це своїм дітям, що учні направді відчувають Бога Всесвіту так само, як і Ісус своїм батьком. Правда? І от це є причиною радості Ісуса Христа, тобто відбувається відновлення всього того, що мало бути на початку. Да, що людина була створена, щоб спілкуватися з Богом, щоб бути з Ним, щоб відчувати Його як батька свого, правда, якому можуть все довірити, все від Нього отримати і жити з Ним в радість собі, не десь там тікати на звук свого імені. Правда, тільки направді відчувати цю радість, що Бог має тебе за батька. Правда? І те, що сьогодні Ісус говорить, що блаженні ви, бо ви це бачите. Багато пророків хотіли би це побачити, побачити Сина Божого, який танцює з радості. Правда, побачити Бога, який тішиться зі своїх дітей, які повертаються. Розумієте? Чому це є важливо? Тому що пророки хотіли би це побачити, вони в це вірили, але вони цього не бачили. Якби вони це побачили, то це дійсно була б для них дуже велика радість, так само, як і для кожного з нас. Правда, побачити, що Бог тебе любить, що Він готовий танцювати, коли ти до нього наближаєшся, це є обрести назад свою сутність, повернути назад своє достоинство дитини Божої для себе. Тому що для Бога ми залишаємось дітьми. Бог направді є нещасливий, коли діти Його є далекі від Нього. Правда? І навпаки, страшенно щасливий, страшенно тішиться, є якесь таке доповнення, а він переживає таке доповнення, таку радість, правда, коли діти повертаються. І це є сьогоднішня радість Ісуса Христа, що Він возрадувався тим, що ти об'явив це немовлятам, об'явив це моїм учням, вони приходять до цього.
І дуже цікавий момент, все ж таки Євангелію пише святий Лука, який не бачив цього. Він не бачив цього танцю Ісуса Христа. І він так само, можна сказати, ніби пише про пророків і царів, які заздрять апостолам і учням, які бачать цю радість Ісуса Христа, але він так само, мабуть, і себе має на увазі. Він би теж хотів побачити це все і переконатися наочно, що аж так Богові залежить на кожному з нас. Але, звичайно, ну, ми знаємо, що Лука, ну, пише це все для того, щоб і ми якось відчули себе в тому всьому. Да, ми не живемо за часів Ісуса Христа, але є Дух Святий, який сюди прийшов і нікуди не пішов. Правда, Він зійшов на апостолів і залишився в церкві, Він є постійно присутній, Дух Святий. І сьогодні Ісус тішиться в Духові Святому. Правда, то якби в цій атмосфері ми повинні шукати, власне, цих всіх переживань. Слово Боже, правда, є натхненне Духом Святим, молитва. Це знову ж таки територія Духа Святого, де людина може це все переживати. Тільки треба входити в ту територію Духа Святого і там цього всього шукати. Правда, так як Ісус сьогодні в Дусі Святому возрадувався, так само і ми можемо возрадуватись, якщо от будемо занурюватись, шукати цих всіх переживань на молитві чи шуканні, читанні Слова Божого. Правда, Ісус називає свого Отця Небесного Абба, да, то так само і кожен християнин, ну, повинен спокійно це зробити, але дійсно з якимсь таким великим переконанням ми собі не усвідомлюємо, що це слово Абба, воно склеєне з двох літер А і Б. Це перші літери алфавіту, да, абетки. І от дитина склеє з цих двох літер якесь таке слово, яке в кінці кінців, ну, для нього, для цієї дитини має бути батько, правда, папа або тато. Це теж не дуже такі важкі слова, правда. Дитина це склеїла, називає цю особу найближчу для себе, і ця особа, ну, готова танцювати. Да, дорослий дядько має вже своїх дітей, але направді радістю наповнюється його серце, коли дитина промовляє, називає його по імені. А тим більше Аббуні, тобто мій татичко, так як Ісус не раз називає Бога Отця, ну це то взагалі вже має би бути радістю. І в принципі сьогоднішню Євангелію не я маю пояснювати, а ви маєте, батьки, пояснювати для нас, людей, які не мають своїх дітей. Правда? І тому, направді, сьогоднішня Євангеліє дуже радісна, дуже весела, і ми направді є запрошені до того, щоб відчути цю радість Ісуса Христа.
Цікаво, уявити собі на секунду, от коли Бог кличе Адама: «Адаме, де ти?» Чи це є слова судді, який шукає злочинця, чи це є слова батька, який втратив свою дитину: «Адаме, де ти? Я переживаю за тебе, чому тебе немає на своєму місці?» Правда, як вони для нас лунають, власне, ці запитання? Да, якби Господь сьогодні нас по імені назвав і потім додав ще «де ти», то як би це для мене звучало? Це не є справа нашого досвіду. Правда, ми ці питання, може, в ушах за своє життя ніколи не почуємо. Це є питання нашої уяви. Як ми собі уявимо ці слова, так воно і буде для нас. Такий образ Бога ми маємо в своєму серці. І коли людям скаже, Бог тебе кличе, тут це вже все, це вже кінець, це вже, як Бог нас кличе когось з цього, то зазвичай з цього світу, да, бо Бог хоче забрати нас з цього. Ні. Бог кличе нас тому, що хоче мати нас поруч. Правда? І це є завдання Адвенту. Це є час, власне, на те, щоб шукати Бога і знаходити, і щоб ця радість направді була нашою, щоб ми не заздрили разом з пророками і царями, що ми не бачили цього моменту, коли Ісус танцює. Це кожен з нас має пережити на молитві, просити про це Бога, щоб, власне, ця радість теж стала нашою. Да, і тому сьогоднішнє Євангеліє направді нас до цього запрошує. Так само Ісая в першому читанні сьогодні пише про цей <clears throat> «Тими днями вийде паросток з пня Єссея». Тобто, Єссей – це батько Давида. Тобто покоління Давида, нібито спилене дерево, з якого вже нічого нового не вийде, але все ж таки вийде паросток, пише Ісая. Мені здається, що коли ми беремося наново переживати Адвент, то у нас стільки песимізму, як от в тієї людини, яка дивиться на пеньок, на дерево, яке було, може, колись велике, гарне, правда, але так немає вже тої надії. Бо знову братися за себе, знову щось робити в цьому Адвенті, якісь постанови, знову шукати Бога, знову молитися, а в кінці кінців ці постанови не виконані, і цей Адвент минає так, як і всі інші. Правда, і цей песимізм береться звідки? З того, що ми беремося за нього, за цей Адвент своїми силами. А все мистецтво навернення полягає в тому, щоб ми довірилися Богові. І коли ми довіряємо себе, дивлячись на Його сили, на Його можливості, на дар Духа Святого, який Він може нам дати і дає, і хоче дати кожному, хто просить, то я думаю, що цей Адвент ми можемо пережити зовсім по-іншому. І направді відчути Бога нашим батьком, так як це робив Ісус Христос.
Тому, направді, нехай ці слова, власне, що цей паросток виросте з пня, да, нехай додають нам якогось такого оптимізму, і щоб ми, направді, ну, якось не опускали руки, але завжди разом з Богом, знову ж таки, не покладаючи надії на свої сили, тільки на можливості Бога, правда, пережили ще цей адвент, але глибоко, по-новому. Направді, пережити кожну Євангелію це буде вже, направді, ну, багато, я так думаю. І чого всім вам бажаю, і нехай Господь благословляє, правда, всі наші старання. Це все, що я хотів сказати на тему сьогоднішньої Євангелії. Кому сподобалось, поширюємо. Ну, бажаю всім гарного дня. Слава Ісусу Христу!